Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Коли з'являється вологий кашель, спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Лазолван. Кашель швидше одужуй, життя не долужуй.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче, сміливо, на новий підіймаючись рівень, щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як 10 років тому. Філери? Зачекай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. А чи ти цього варта?
Набряки видно ззовні, але лікують їх зсередини. Лімфоміозот.
Для зняття макіяжу твоїх засобів очищення недостатньо? Спробуй міцелярну воду Гарньє. Формула з міцелами, що як магніт притягує забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу. Заспокоює та зволожує чутливу шкіру. 80% опитаних українок погодили, що міцелярна вода від Гарньє найкраще очищує шкіру. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньє. Природно.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся гелю Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Гель Персіл – це глибоке очищення. Це Персіл.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Сйоз. Стійка фарба. До 100% зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До 100 днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24 на 7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Хочеш міцне та густе волосся? Спробуй новинку Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Амінексил R. Зміцнює волосся від коренів, до 10 разів менше ламкості, збільшує густоту волосся. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй піноспрей від Доместос. Непереможний.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь.
Палет з оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Сомат представляє.
Одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат 5 в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому 72 години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Коти кмітливі і знають більше, ніж показують. Вони обирають їжу, що їм смакує, та водночас корисна. Брідке – м'ясні філе з обліпихою та настурцією. Для імунітету, травлення та здоров'я сечової системи. Брідке – профілактика через харчування.
Оновіть свою оселю до новорічних свят із чудовими пропозиціями від Юск. Отримайте знижки від 20 до 50% на пледи. Наприклад, оберіть з-поміж цих трьох м'яких пледів лише від 550 гривень. Знижки до 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна Форте. Її смарт-спори сприяють відновленню та захисту мікрофлори кишечника під час антибіотикотерапії. Ентерожерміна Форте. Щоб не казали потім. Йой!
Кожна крапля повільно прокладає собі дорогу, щоб об'єднати світ.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
Особливий день для вас і ваших дітей, яким ви хочете насолодитись сповна. Але геморой може стати на заваді. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Отже, це подкаст «Коли буде як в Голлівуді».
Запросили до нас в гості українську режисерку Ірина Громозда. Та-да-да-да!
Hello, guys.
Еротичний нуар-трилер.
Саме моя сила в другій каві.
Казали: о, круть, треба так робити на кожному наступному проєкті.
Кожен твір для мене – це певний особистий шлях.
Ну, новеньке для України.
Впевнена, що це буде шикарне кіно.
Коли буде як у Голлівуді. Субота о першій ночі. На Твоє кіно ХІТ. Їхня клятва – честь.
Брати мої, загартуйте серця.
Їхня міць – незламний дух.
Я римський солдат! Я не здаюся!
Дві битви. Один вогонь мужності.
Один рішучий напад може все змінити.
Цей бій – велика честь для кожного з нас.
Центуріон та 300 спартанців.
Нехай наш останній бій увійде в історію.
У четвер з 18:20 на Твоє кіно ХІТ. Твоє кіно ХІТ на вечір. Легендарне. Культове. Вражаюче. Насолоджуйся класикою на Твоє кіно ХІТ.